Яка і буде вести боротьбу, і там буде розподіляти хто якусь і випередити тризуб, тризуб який. Я забув у цей момент наразі Денис Романа Какатяка, але передача проходить забити по ку. Хто буде пробігати, звісно, Гажимон, ну можна бити. Позиція не... Є удар, але прямо по... Рубцов є удар, але мінімально, але виграє цей поєдинок, але швидко адаптувався. Дніпро. Андрій, ну як же так грубо і просто помиляється. Гажимон стояв на ногах, фол буде, звісно, тут порушив право брошкою, це п'ятий фол. Це п'ятий фол. Буде пробувати. Удар.
Відзначився. Це фол! Ну і знову ж таки, кожен наступний фол за дві цілих чотири десятих секунди до завершення першого тайму. Ще одна нагода буде для партизана відзначитися з десятиметрового удару. Ну і звісно, чуємо дуже незадоволене. Засенко. А тут пряма червона. Навіть не друга жовта, а пряма червона. Ой, вибачаюсь, який Брошко, звісно, Рубцов буде бити. І Рубцов забиває, один один стає рахунок. На останній секунді за дві секунди до завершення першого тайму зрівнює раху... рахунок. Ну а вже за дві секунди до завершення. У другому таймі все спочатку. Момент, Зябін навіть встиг пробити голову. А схоже на пресинг пропонують Дніпро дві тисячі двадцять три своєму супернику. Ну також по першому тайму залишається. А це фол. Покулити пробив. Брошко. Тут, в принципі, максимум, що міг зробити Брошко. Покулити, вихід віч-на-віч. Удар буде. Порожні ворота і забиває Станіслав Покулити. Як же класно розібрався. Молодий гравець Дніпра дві тисячі двадцять три, супер м'яч. Давайте повтор дивитись. Підхопив ще на своїй половині поля. Тут, здавалося, бой йде у підкат. Той стояв, не впав. І Лутай нічого не зміг зробити. Бой все ж таки зміг хитнути. Встигає Роман Кокотяк віддати передачу. Пробиває Валентин Сапельняк в каркас воріт. Влучає, це фол.
Мартинець тут жовту зараз отримує. Встигає Роман Кокотяк віддати передачу. Пробив Цапеляк в каркас воріт. Влучає, це фол. Залітає м'яч в ворота. Все ж таки стає рахунок два два в нас за одинадцять секунд до завершення цього поєдинку. Корженєвський, бачимо. Пробиває. А, ні, там бити потрібно. Потрібно бити, ні, передача все. два два. Отже, я не знаю. Незадоволений, звісно, партизан таким результатом, тому що намагалися вони виграти, були фаворитами в цьому протистоянні. Ну і незадоволений Дніпро може бути, тому що одинадцять секунд залишалося до того, щоб здобути свою другу перемогу у вищій лізі. Але у підсумку, друзі, в нас два два. По одному балу набирають команди, на своїх місцях залишаючись. Ну а в нас залишається ще один поєдинок. Це Смайл, Дніпро та Д Д Х. чотирнадцята нуль нуль, ну можна чотирнадцята нуль три, десь так розпочнеться в нас цей поєдинок, заключний поєдинок восьмого туру. Всіх запрошую на цей матч, ну а поки що невеличка перерва, там згодом почуємось.